Вельми шановне панство, я вас вітаю. Сьогодні буде такий незвичний, як для нас, ролик. Я хочу витравити малюнок на ножику. То не ножик, а поки що такий клиночок. І дивіться, що є копірка, копірувальний папір, калька, там, ну, копірка. І я такий хочу зробити малюнок. Що я зробив? Я покрив слой лаку. Ось так. Тут, де буде малюнок, лак. Тут, де не треба мені травити, також лак, бачите, а там, де полоска. Я не знімав це зразу, я взагалі думав це не знімати, вже як щось вийде, але думаю, вам буде цікаво. О, і тут також лак. І це ми зараз переб'ємо за допомогою там ручки, наприклад. Ось так будемо то перебивати туди. І побачимо, що з того вийде. Тоді треба це все вицарапати. Коротше, це робота така нудна і довга. Але будемо бачити, що з того вийде. Я вон мав такий зломаний кухонний ніж, ось такий. І пробував тут просто так лак наніс. І пробував щось тут таке травити. Ну, виходить. Ну, класно, такий рельєфний малюнок, але це є нержавейка. Воно, бачите, вона така світла, сіра. Це не акуратно, це я просто пробував, як воно вийде. Чи дуже воно багато на лак заїжджає, чи не дуже. О, ну, такий зломаний лезвіє таке. О, а тут я хочу на це лезо, напевне, цю ручку обріжу, зроблю таку насадну. І хочу на це лезо ось перенести цей малюнок. Звичайно, робота буде довга, нудна, ну, надіюся, вона того варта. Маючи лазерний принтер, потреба в цій маніпуляції відпадає. Передивився я дуже багато там відео, роликів. На жаль, в мене лазерного принтера нема. У мене є струменевий, багатофункціональний пристрій. Такий три в одному. Ну, не мав я потреби в лазерному. Я більш фотографію друкував, кольорові малюнки, а струменевий мені підходив і по ціні, так як то Epson, і по якості. Ніби вишкребо. Тепер давайте ми це відклеїмо і подивимось, що тут вийшло. Щось таке вийшло. <laughs> Так, щось таке получилося, бачите? Я думаю, що якщо це я не показую якийсь майстер-клас там на перший раз, досить так непогано воно вийшло. З маркера старого тут закрутив шуруп з середини, його заточив, зробив собі таку шкрябалку. А це звичайна голка у дерев'яшці, а це звичайний 5 мм прут заточений стальний. Мав йти корові нарізати січки, нема світла. Виключив. А я думаю, дай та й зроблю. <laughs> Щось зроблю, щось ножик ось цей зроблю. Він же в мене був підготовлений, помальований, я мав на меті це робити, але зараз просто недоречно було з ножиком гратися. А так світла нема, ну то й можна і з ножиком погратися та й вам показати. Відкрив собі штору і буду малювати. Так, ніби. Вон щось там вимальовується. Ну, якесь таке. Ну що, зараз будемо пробувати шкрябати. Получиться, получиться, ні, то не біда. Ну, трошки малюнок з'їхав уверх. Цей вище, цей нижче. Це така халтура, знаєш, так би напечатав. Гарно. А це таке. Це таке собі. Ні, ну, що з принтера кинути малюнок зразу. І нічого не шкрабати. І він так всі лише. Ага. О, ну, відоси. Канона. Ха-ха-ха. Канонада.
Нормально заліпається?
Ну, так, незручно так. Тако хіба.
Став нижче. Чекай.
Бо то знімається сцена декілька разів. Різними кусочками. Так один план. Тут щось тут балакає.
Та й можна не рухати.
Тоді то саме балакаєш, але вже туди знімаєш. І знову то саме щось собі балакаєш. Понимаєш? А це не екшн камера, що треба гонити і літати з тим фотоапаратом. Це є кіно, яке треба вміти знімати. А ми привикли з телефонами літати по тракторі і падати. І телефон впав, і бус проїхав, і ой, що це має бути? Де мій телефон? Де мій тормоз? Їде в поле, їде, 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 засунув. Ну, Іван, той, їде, засунув гайоес у штани, у шорти, <laughs> їде люцерну косити. Має зараз ролики, відео має людям показувати. А тут <laughs> приїхав, де мій тормоз? Де мій гайоес? А гайоес нема. І все. І собі думаєш, а може я дома лишив? Але ніби брав, отут ніби дома лишив. Бігом коситься 10 сотих, ну, хвилин так 15. І бус їздить по дорозі. Туди-сюди, туди-сюди. Я їду додому, і по дорозі в мене очі, де гайоес, де мій телефон.
У цьому чехлі цей телефон. Правда, Face ID вже не працює від тої пори. Відкрутили ножку від того мого. Прикрутили туди. Ну і поїхали далі. Їду я з поля додому, і я вже дуже зажурений, де мій телефон. Я всю надію маю, що я його залишив вдома на столі і забув. І тут я їду, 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 очки мої на дорозі, і телефон, дивлюся, забитий у дорогу, у гравій, у вапняк. І сліди протектора по тому чехлі.
Цвет настроения. Колір настрою, вибачте.
Так. Колір настрою, цвет настроєння синій. <laughs> Колір настрою у мене ніякий, я думаю, ну все. Тим більше він, а я його як положив в кишеню, і він мені їхав, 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 то трясло, трясло, кишеня маленька, і воно вилетів, і так трам-трам-пам-пам, якраз в цій кишені. І він собі там пук, упав прям екраном на той, а може і не екраном, ні, екраном. І бус їздив і його пару разів затер прямо в той, у шутер, <laughs> у дорогу польову, у камінці, у гравій. Я думаю, ну все. Саме перше підняв, включився. Включився, дивлюся на камери. Друзі, настільки камера якісна, що на камері ні одної царапинки на стеклі. Може, то, що він був в чехлі. Але це все було в каміннях, все було в шутрі, все було у порохах і в тім всім.
Зарився в землю.
Так, забили його в землю. Він був глибше, чим сам телефон, він був глибше в землі. Ну, такий він, бачите, у мене 11. Так, це повиключати все. Що є, які нюанси?
Є світло.
Ану, ходи, покажеш мені нюанси ці. Світло включили. Ці нюанси на екрані.
А, угу.
Ану якось. Як воно було видно,
Чекай.
ці крапочки. Видно піксель?
Угу.
Ось ці биті крапочки, ось ці биті пікселі фіолетові. Оце мій подарок мені, той з асфальту, з тої польової дороги, вон як їх чітко видно. Ну, правда, вони, в принципі, мені не мішають. Все, от сенсор працює. Одне, що це не працює, це Face ID.
Ну, блокіровку я зняв, він в мене через деякий час блокується на пароль. А так, працює все. Працює все. Знімаю я ним вам відео. А це зараз моя Іруся приїхала, і вона мене. <laughs> Моя доця. Вона знімає їм чуть-чуть, чуть-чуть на фотоапарат. Хочемо подивитися, як воно буде.
Ним трусить.
Ким?
Тут апарат.
Це буде недобре вже, треба
Та зараз подивимося, як воно буде виглядати, я ж не знаю. Чи це стіл?
Трясе, трясе. Корчі ловить.
Значить, щось не то.
Щось неправильно налаштовано. Ні. Він їде в той бік щось. Щось він туди керує ним. А ну, поверни його в той бік, так як він хоче собі поїхати. А ну, лиши, лиши, лиши. Видиш, він сам пливе в той бік. Трусить? Ні.
Вроді ні.
Так, будете, друзі, вибачати за шум, бо опять нема світла, працює генератор. От я таке нашкрябав. Ось таке якесь в мене вийшло. Я не знаю, що з того вийде. Ну, це буде такий пробний варіант. Зараз ми попробуємо. Травити я буду о, такий хлорне залізо, ферум хлор 3, 6 H2O, це розчин водяний. Я розвів 1 до 3. Він вже натраскав. Фу. От є капарник, капарник страшний. Розвів, друзі, 1 до 3. Вон тут вже капнуло і вже чорний. І опускаємо, не знаю, на 15 хвилин чи на скільки сюди його. От якось так. Ось по це, бо там далі буде йти колодка. І будемо зараз бачити, що ми з цього ножа зробимо. Пройшло декілька хвилин, ось і світло появилося. Дивіться, який він робиться чорний. Чорний, чорний. Але я думаю, що я ще його буду тримати. Нехай він стравиться мені більше. Аби чіткий був малюнок. Ще хвилин 15-20, нехай він тут собі побуде. Ну що, півгодини вже пройшло. Давайте витягнемо його.
О, все, я думаю, достатньо. Йду я, друзі, сполочу його під проточною водою. І будемо знімати лак, дивитися, що там таке. Так, сполокав. І він вже мені подобається. Такий сірий мат. Він мені вже подобається. Давайте знімемо лак з нього ацетоном. 647, 646. Все. Була не була. Вже яке буде, таке буде. А буде гарне. Буде супер гарне. Хо, смердяча така зараза цей розчинник. Зараз я це ще полірну. Взагалі буде класний ніж. Ох, як скажете? Буде гарний? Пишіть в коментарях, чи буде гарний в мене ніж. Дуже довго я з ним граюся, з цим ножем. Але нехай буде. Ось дивіться, ще там полірну трошки. О, буде таке, як тут дзеркало. Але це я ще буду робити колодку. Колодку буду робити отак, виріжу, так, насадну. Роблю такі накладні, не буду накладки робити. О, якісь мені не дуже подобається. Накладні зроблю таку колодку. Коротше, побачите, ручка яка буде. Але це буде у другому відео. А сьогодні от хотів вам показати, що в мене вийде. От таке у мене вийшло, бачите? Пишіть коментарі, чи буде ще з цього щось. Як вам, як на перший раз. Я ще таке не робив. Взагалі такі ножі не робив. Ніж з пилки. Ось із такого полотна. Це пилка така, що на пилорамі були ті пилки. І в мене ще є дві заготовочки. Ось такі.
Ну, тут, напевне, я зроблю таку ручку, яка є. І тут також зроблю ось таку ручку, теж накладну. Це буде такий десь щось шинкувати, різати. Теж я хочу щось тут, якийсь малюночок зробити. Якесь таке. І ще маю тут отакий кусок. Ще колись щось придумаю. Все, що хотів показати, показав. Як буду робити колодку, покажу. Не знаю, коли це буде. Можливо, в скорому часі, можливо, ні. Я хочу тут таку латунну штучку дати, теж таку упор, типа гарди, але така вона буде. Ну, є задумка така. Добре, що мені вийшло це травлення. Це супер. Такий хром, такий карбон, сіра така. Ну, класно, класно. Тільки треба, коли вицарапувати лак, вишкрябувати повністю, бо я бачу, тут такі є. Не знаю, чи тут камера передасть нам. О, такі видно прожилки трошки. О, тут біля леза, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут є. Це десь був лак не вишкрябаний, але це таке. Всім миру, добра, злагоди, завжди залишайтеся людьми. Робіть ножики, пишіть в коментарях.